Про черговий масований удар Російської Федерації по Україні, що відомо про наслідки, це якщо говорити про цю ніч, Київщина, знищено понад двадцять ворожих цілей, падіння уламків в декількох районах, є руйнування та загоряння, вже сім постраждалих. Харківщина, шість прильотів по облцентру у Слобідському районі, відомо про двох постраждалих. Хмельниччина. Відпрацювала протиповітряна оборона, прильотів не зафіксовано попередньо. Львівщина, вибухи у Дрогобицькому районі, усі профільні служби виїхали на місце події. Рівненщина, було гучно аварійне знеструмлення в облцентрі. Вінниччина, працювала протиповітряна оборона. Рівненщина, точніше Черкащина, перепрошую, є влучання об'єкт соціальної інфраструктури в облцентрі внаслідок збиття ракети Р Ф. Наразі п'ять потерпілих. І Івано-Франківщина, працювала протиповітряна оборона. Попередньо сьогодні на ранок, коли пролунала повітряна тривога, повітряні сили Збройних сил України повідомили, що група ракет прямувала із Чернігівської області у Київ, у бік Київської області. Є також щодо Рівного прильоти ворожих ракет, працюють відповідні служби. Голова обласної військової адміністрації про це повідомив станом на ранок. І вже Роман Мрочко, начальник Херсонської міської військової адміністрації, повідомив, що внаслідок нічних самообстрілів Херсона армією Російської Федерації попередньо постраждали сім людей, дві загинули, п'ять поранено. Ворог бив по житлових кварталах, пошкоджені приватні і багатоквартирні будинки, горіли автівки. Також Черкаси просять сидіти в укриттях, і ми просимо всіх, хто зараз перебуває в тих містах, де лунають повітряні тривоги, бути у безпечних місцях. Про наслідки падіння уламків ракет в Києві ми згодом повідомимо і покажемо, продемонструємо те, що можна вже в ефірі вам продемонструвати. І, звісно, якщо говорити про повідомлення від Київської міської військової адміністрації, від ка ем де а, офіційний канал, то вже є інформація від пана Віталія Кличка, що Київ пережив чергову нічну атаку російських варварів. У Голосіївському районі, в частині, що знаходиться в центрі столиці, пошкоджені вікна в п'ятиповерховому будинку, руйнувань постраждалих немає. У Святошинському районі, де були перебої з електрикою, енергетики відновили електропостачання. За даними медиків, у Дарницькому районі постраждали сім людей, троє з них у лікарнях міста, четверо отримали допомогу на місці, постраждалих немає. У Дарницькому усі служби ще працюють на місці падіння уламків на території інфраструктурного об'єкту, а також на території С Т О та гуртожитку закладу профтехосвіти. І попередньо нагадаю, що у Святошинському районі, де були перебої з електрикою, енергетики відновили електропостачання. Зараз є інформація про роботу протиповітряної оборони по областях. Повідомляють, що ракети маневрують в деяких областях, ми не будемо повідомляти, де саме. І також є відомо, відома інформація про наслідки, вже які були в Києві за цю ніч. Також Черкащина в укриття повітряні сили повідомляють і просять бути в безпечних місцях. Тому деталі Будемо обов'язково повідомляти згодом. Те, що буде відомо, у прямому ефірі обов'язково будемо розповідати. Я нагадаю, що саме з аеродрому Оленя, що розташований у Мурманській області, Росії вилетіла стратегічна авіація. У небі перебували вісім бортів Ту дев'яносто п'ять М С. Є загроза пусків ракет. Це станом на зараз. У силах оборони Півдня уточнили, що існує ймовірність пусків ракет класу повітря-повітря орієнтовно за дві години. І також пуски ударних Б П Л А типу «Шахед» не фіксувалися. Ракетоносіїв калібрів у морі на бойовому чергуванні немає, але їх виведення з пункту базування може статися за потреби вкрай швидко, йдеться у даному повідомленні.